Христос Воскрес, шановні брати і сестри! До вас знову завітав православний вісник. Завітав, щоб розповісти про життя Української православної церкви, познайомити з її сьогоденням і сивою давниною, з сучасними звершеннями та давньою традицією, яка сягає апостольських часів. І сьогодні ми згадаємо покровителя військових Георгія Переможця та відвідаємо місто, присвячене цьому святому. Подивимося актуальну хроніку церковного життя за останній тиждень. Побуваємо на заключному концерті цьогорічної пасхальної асамблеї. А на завершення пограємо в футбол та побачимо, яку духовну користь може принести цей мегапопулярний вид спорту.